Вітаю! Сьогодні я вам розкажу, які типи штативів є у компанії Tilta. Перше — це для влогів, друге — це для подорожей, і третє — це щоб знімати кіно. В лінійку малесенькі входить моделі V T нуль три та B T нуль три, відрізняються вони лише головою. Це моделька B T нуль три, B тому що Ball Head. Як ви бачите, голова тут шарова, має двохсекційні ноги, піднімається на ось таку висоту і тримає до трьох кілограмів. А це означає, що вашу компактну камеру або фотик, або телефон цей штативчик витримає точно. Є версія V T нуль три, яка має не шарову голівку, а ось таку голівку, але коштує приблизно на третину дорожче. Наша рекомендація використовувати для компактних камер саме цей штативчик з шаровою голівкою. Лінійка штативів для подорожі складається з двох моделей: це V T нуль п'ять і B T нуль п'ять. Це ми бачимо V T нуль п'ять. Обидві моделі тримають до п'яти кілограмів. Вона працює вже як відеоголова, бо в модельки B T нуль п'ять ця голова шарова, і вже для середнього розміру камер це не дуже зручно робити якісь панорамки чи проводочки. Тому наша рекомендація в цій серії обирати штатив саме з такою відеоголовою V T нуль п'ять. І чим чудова ця моделька, бо вона має карбонові ноги, як в принципі і всі штативи Tilta, і важить всього-навсього два кілограми. Має довгі ноги і нормальну голову. А якщо ви знімаєте серйозні відосики або у вас важкий сетап, ми рекомендуємо штативи серії Cine. Вони мають дві моделі C T нуль вісім і C T дванадцять, і саме C T дванадцять ми вам рекомендуємо. Оскільки навантажувати на голову ви можете до дванадцяти кілограмів, п'ятдесят кілограмів на ноги, має максимальну висоту трохи більше ста вісімдесяти сантиметрів і важить всього-навсього сім і сім кілограмів. Ціна більш ніж демократична, бо аналоги коштують по п'ятерки, по шестерки доларів. А цей повноцінний штатив для важкої камери можете взяти всього-навсього біля тисячі чотирьохсот. Отже, якщо вам потрібен штатив для будь-якого типу зйомки, будь то зйомка влогів, зйомка на природі, або якщо ви кінороб, то лінійка штативів від компанії Tilta закриє вам всі потреби.